Любі браття і сестри, слава Ісусу Христу! Господь добрий і навіки Його милосердя. О, як славне ім'я Господнє, де є зібрані святі Божі люди, слава Богу! Любі браті і сестри, ну, можливо, ніколи вас не бачив, але моє серце радіє бути у Божому домі. Я давно слухав, дивився проповіді ваших служителів, і моє серце не раз лежало, так би хотілося бути серед тих Божих дітей, синів і дочок. І вчора в п'ятницю я був отут в вашому районі, вечором зайшов, тут був магазинчик, шукаю, думаю, щоб я рано вже не шукав, зразу зайшов в дім молитви, де можна помолитися. І зайшов до магазину, там молода дівчина, я кажу, слухайте, шукаю дім молитви. Тут десь діти Божі моляться, вона каже, завтра на 11 годину буде благословенне свято. Бо там зайдуться Божі люди, можете прийти. О, слава Богу! І сьогодні, коли Господь дозволив мені бути тут, я собі там присів призаді, пастор підходить до мене, каже, слухайте, я вас десь знаю. Я зразу не зауважу, ну, брат, ваш пастор молодий, я вже пенсіонер, може так не запам'ятав. І коли ми згадали, що тому більше десь місяця часу ми зустрічалися з ним на Левандовці, і тому дякую Господеві, мої любі браття і сестри, що ми разом можемо ділитися Словом Господнім. Ой, я окулярів не маю, ну, думаю, прочитаю без окулярів. Я читаю Псалом 37. Псалом 37, 3 і 4 вірш. Надійся на Господа, чини добре, живи на землі і зберігай істину. Втішайся Господу, і Він здійснить бажання серця твого. О, слава Богу! Як нас багато бажань до Господа і просьбів, але хотіло бися об'єднати і подякувати Йому, бо на тому місці є святий Господь і святі люди. Тому, мої улюблені, я коротко нині не буду проповідувати, поділюся свідченням із життя свого. Я народжений в віруючій сім'ї, коли моїй мамі було 6 років, а вона прожила 96 років, тому 5 років відійшла у вічність, її тато і мама, мої дідо і баба повірили в Господа.
Були великі переживання, бо в селі церква противстала греко-католицька. Ну як то так? Ну як вас заманили туди, як вас там затягнули? Як то можна? І в школі, коли моя мама там, в їх сім'ї було 11 дітей, всі в школі, священик провадив уроки, було переслідування і завжди заниження оцінок. Ну і один раз священник наєдині до мами підійшов, каже: Ганусю, ну скажи мені, ну як ти так можеш, на тебе сміються, з тебе зневажають, на тебе неправду говорять, тобі зацінюють оцінки, а ти кажеш все, слава Богу. Він каже, ну, мама каже, ну ж ви священник. Хіба ви не знаєте, що ми повинні, святі люди, робити добро і всіх благословляти? А Бог свого часу дасть усім нагороду, бо перед ним ніхто і ніщо не є забути. Тому я вельми вдячний Богу, що я народився в віруючій сім'ї. Я вродився за 7 місяців, 1 кілограм 500 важив. І лікарі до моєї мами кажуть, ну там життя ніякого не буде. Ну нема життя, ну що тої дитинки? Ну але каже, ми спробуємо, треба дати один укол в голову. І, можливо, або життя, або смерть. Мама каже, ні, ніяка смерть там не може бути. Каже, для мене та дитина благословенна, я наймолодший із своїх в своєму домі. І отак лікарі дали мені цей укол, який було потрібно в голову, і моє життя зупинилося на декілька секунд. Лікарі, все, як ваш пастор говорив, бігали, все, що могли робити, вони робили. Але Господь дозволив, щоб серце моє до сьогоднішнього дня, 63 роки, б'ється.
Слава Ісусу.
І коли в 77-му році відходив у вічність мій батько, він на сухобезводні відбув тяжкі переживання. Там заробив хворобу білокрівля. І Господь чудно його ісцілив і продовжив йому життя. Лікарі привезли його додому в такі простині, і все, що вони могли зробити, принести додому. Пастор церкви, такий був брат Білас, вічності вже давно, прийшов і каже до мого батька: Гриньо, ну ти ще хотів би жити. Він каже, ну почав будувати дітям хату, хотів би скінчити, якщо то на то є воля Божа. Ну а ти віриш, що Господь є лікар святий, який може ісцілити твоє життя? Так, але якщо воля його на то. Ну і помолилися браття над моїм татом. Тато відвернувся до стіни Будь-то нічого не сталося. Але до 2 тижнів тато вже косив і працював, слава Богу. Бог продовжив йому час життя для того, щоб завершити хату. Нас, дітей, трошки підняти, я був тоді в 8 класі. І коли я на похоронному служінню, отак Біблія лежить, в тата тут вона ременю, пастор бере, щоб вже має закривати домовину, і каже до мами: сестра Ганя, от даю тут Біблію, дай тому наймолодшому. Ну, а там в 8 класі, розумієте, ну, такий маленький хлопака. Ну, а я мав ще 3 брати, такі високі, великі, то треба було їм дати. І мама собі так в серці подумала, щось той просвітер не то говорить, та як тому тій дитині, як я в 8 класі. А він каже, так, Боже Слово, Господнє Слово до мене, щоб я дав, а ти йому маєш передати. Коли вже пройшли часи, я відслужив у війську, бо служив в Казахстані, на Байконурі, хто про таке знає. Відслужив війську, повернувся додому. І перший раз за дружбу я, ну, слово докупи не вмію зв'язати, дружку маю гарну. І вона каже, брат Роман, треба молодих привітати. Я кажу так, якщо ти хочеш мати дружбу, скажеш що, бо я слова не знаю сказати, я селюх, а то у Львові панство все. Я нічого не знаю сказати. Ну не можу слова зв'язати. І прийшов до мам після того весілля і кажу, мам, так мені стидно було на весіллю. Ну я не міг молодих привітати, ну нічого. Мама каже, а ти молися, щоб Бог тобі дав мудрості. Одружився, прийшов вже до Львова. І у нас була молитовна групка. І от брат мені каже, слухайте, ну давайте будемо всі по черзі готувати якусь проповідь, читати Слово Боже. Пам'ятаю перший раз 3:16 Івана, всі це пам'ятають. Так Бог полюбив світ. Все, більше нічого не прочитав, закрив Біблію і давайте будемо молитися. Там ми мали 10 років молитовну групку. Це була благословенна школа для вчитися для проповіді. І одного разу в п'ятницю до служіння дощ таки падає, і пастор мені каже, Ромчик, або ти сьогодні проповідуєш, або ніколи. Бо більше нікого нема, ми тільки двох. Я вам хочу сказати, що перша проповідь, можливо, була краща, ніж друга, бо я дуже переживав. Але дякую Господеві, і тоді моя мама каже, отепер я згадала пророче слово, яке було сказано, то тобі, Біблія. Мої улюблені брати і сестри, ми деколи собі самі не можемо згадати, продумати те, що для нас приготував Господь. І кожний день має багато своїх клопотів. Але кожний день, коли ми не кладемо надію на Бога, Він ніколи не дасть, щоб ми були посоромлені. Коли мій батько мав відходити в вічність, він був в лікарні, це був 77-й рік, ну, комуністична влада, вона пильнувала завжди. І зранку тато у 6-й годині до мами каже і до своєї сестри, і мій там був брат, сьогодні, поки день зайде, я відійду додому, до Господа. Я хочу, щоб всі діти прийшли вечором до мене, щоб я дав всім наставлення. І коли ми були там в лікарні, я за свого життя, мої любі брати і сестри, не хотів більше нічого, щоб мої діти бачили такий мій відхід, як я бачив свого батька. В першу чергу мама дає мамі наставлення, каже: Ганусю, лишаю тобі дітей всіх віруючих. Лишаю тобі господарку, корову, кури, то, то, то тобі лишаю. Віднині я йду до Бога, ти залишаєшся головою дому, ти будеш старша. Дав наставлення, а лікар головного визвали, і лікар каже, ну хай він собі поговорить, бо він, ну, в нього білокрівля і розум в нього вже не той. Він, тато зупинив свою проповідь і каже: пане лікар, ну щоб ви не подумали, що я зараз відійду на небо, що я був якийсь не свого розсудку, то вас звати так. Медсестер, які біля мене називаються так, мої діти називаються отак. Я тверезо говорю, бо я маю слово зараз від Господа. І всім вам хочу сказати, що приходить хвилина, що мені треба залишити життя земне, а йти в нову країну, де ніхто із нас не бачив і навіть не чув. Але я знаю, мій Господь і Відкупитель там є. Це було приблизно за 15-12 ночі. Тато каже, я нікого із вас вже не бачу. Мої очі тілесні є стримані, тільки я бачу невеличке вікно, яке відкрите є в хмарах. І Господь дозволив побачити мою маму віручу, яка нахилила до мене руки, як до малої дитини. І я відходжу у вічність. За 3 дні тіло положить в домовину, і його місце із землі взяти і в землю повернеться. А дух, який мені Господь дав, іде до нього. Лишайтеся з Богом. І такий його був відхід на небеса. Мої любі брати і сестри, для всіх вірних, які своє життя присвятили і присвячують до Господа, будуть славу Господню бачити усі дні свого життя. Нам сьогодні добре і приємно, браття і сестри, що і ми, і наші діти, і наші внуки, ми можемо разом славити ім'я Господнє. Тому із практики нашого служіння завжди добре надіятися на Господа, чинити добре, жити на землі і зберігати істину Господню. Одного ранку Десь, може, більше ніж півроку ми збираємося на служіння. Діти їдуть тут до Львова, я музичка несу служіння зранку. Ну і внук Степанчик, щось там, як то дитина затимишився. Я кажу: Степанчику, ну ти знаєш, що нам всім треба спокій зранку, бо ми йдемо служіння. Каже: діду, кому найспокій найбільше треба в неділю, то тобі. Каже, ми діти, а ти, каже, проповідник, тобі найбільше треба спокій. І мої справді, мої любі браття і сестри, якщо десь в серці нема спокою або нема миру, воно не дається те, що потребує народ від нас. Але перша проповідь – це для нас, проповідників. Це для нас вчення. А тоді воно має прийти через серце, що ми могли сказати за тим, за кого Господь заплатив велику ціну. Я дякую за той час, мої любі брати і сестри, який ви мені дали, мої браття. Як Господь ще мені дозволить, і ви, я ще прийду до вас, щоб з вами поспівати, порадіти і тішитися в Ісусі Христі. Хочу вам сказати, що дуже гарно вас всіх виткав Господь у утробі вашій матері. І ту красу збережіть для Господа, для сім'ї і родини. І все, що потрібне вам, мої улюблені діточки, браття і сестри, для життя і побожності, хай Господь вам подасть. Коли ми будемо робитися хоч один крок до Господа, я вірю і знаю і переконаний, Він буде робити для нас. Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.